Добрий день! Тема: випадкова подія, частота та ймовірність випадкової події, статистичне значення ймовірності. Ми нерідко проводимо спостереження, досліди, експерименти, випробування. Часто дослідження завершуються деяким результатом. Результат спостереження, досліду, експерименту називають подією. Наприклад, підкидання грального кубика – випробування, поява п'ятірки на верхній грані кубика – подія, написання контрольної роботи з математики – випробування, отримання оцінки 12 – подія. Події позначають великими латинськими літерами А, Б, С або літерами з індексами А1, Б1, С1 і так далі. Результати деяких випробувань, спостережень можна передбачити, наприклад, після ночі обов'язково наступить ранок. Проте спрогнозувати результати деяких випробувань не завжди можливо. Наприклад, чи здобуде перемогу та чи інша команда, чи при підкиданні монети випаде герб і так далі. Такі явища називають випадковими. Є події, які не відбудуться при жодних обставин, наприклад, з глечика з водою ніколи ми не наберемо молока. Події можна поділити на три типи – випадкові, вірогідні та неможливі. Вірогідною називають подію, яка за результатами випробування обов'язково відбудеться. Неможливою називають подію, яка за результатами випробування ніколи не відбудеться. І випадковою подією називають такий результат спостереження або експерименту, який при дотриманні даного комплексу умов може відбутися, а може й не відбутися. Теорія ймовірності – це розділ математики, що вивчає закономірності випадкових подій, які носять масовий характер. В портфелі лежать лише 5 зошитів в клітинку і 3 зошити в лінійку. З портфеля навмання вибирають один зошит. Серед наведених подій обрати вірогідні, неможливі, випадкові. А. Вийнято зошит в клітинку, Б. Вийнято зошит в косу лінійку і В. Вийнято зошит. Нехай вийнято зошит в клітинку. Це є випадкова подія, та як може відбутися або не відбутися, та як у портфелі лежать ще зошити і в лінійку. Подія вийнято зошит в косу лінійку неможлива, тому що зошитів в косу лінійку в портфелі немає. І В подія вийнято зошит – це є вірогідна подія, тому що в портфелі лежать тільки зошити. Взагалі події можна згрупувати не тільки в залежності від степені їх можливої появи, їх можна ще й згрупувати по можливості одночасної появи в тому чи іншому досліді, випробуванні. Події поділяють на сумісні і несумісні. Події називають сумісними, якщо поява однієї з них не виключає появу другої. Такі події можуть відбуватися одночасно.
Наприклад, подія А – поява п'яти очок, і подія Б – поява непарного числа очок є сумісними подіями в результаті одного підкидання грального кубика. Події називають несумісними, якщо поява однієї з них виключає появу другої. Такі події не можуть відбуватися одночасно. Наприклад, подія С – поява п'яти очок і подія Д – поява шести очок є несумісними подіями в результаті одного підкидання грального кубика. Події, які в результаті випробування мають однакові можливості відбутися або не відбутися, називають рівноможливими. Наприклад, подія Е – поява парного числа очок, і подія F – поява непарного числа очок є рівноможливими подіями в результаті одного підкидання грального кубика, так як на грані грального кубика є три непарні числа і три парні числа. Взагалі, до виникнення теорії ймовірностей привели пошуки відповідей на запитання, як часто настає та чи інша подія в результаті випадкових випробувань, спостережень, дослідів. Введемо поняття відносної частоти випадкової події. Відносною частотою випадкової події А називається відношення кількості появ події, яка нас цікавить, до загальної кількості випробувань. Наприклад, при підкиданні монети 1000 разів 523 рази випав герб. Число 523 показує, скільки разів в даному експерименті відбулася подія А. Число 523 називають частотою появи події А, а відношення частоти цієї події до загальної кількості числа дослідів називають відносною частотою події А. Тобто число, яке дорівнює дробу 523 тисячні, це є відносна частота події А. А взагалі не виявилося, що відносна частота появи події А мало відрізняється від однієї другої. Кажуть, що ймовірність, що випаде герб при одному підкиданні монети, дорівнює одній другій. Такий підхід до вивчення ймовірностей називають статистичним. Ймовірність випадкової події наближено дорівнює відносній частоті цієї події, знайденій під час проведення великої кількості випробувань. Таку оцінку ймовірності називають статистичною. Ймовірність випадкової події А позначають P від А. Для того, щоб за частотою випадкової події можна було оцінювати її ймовірність, кількість випробувань має бути достатньо великою. Інститут соціології провів опитування українців на знання іноземної мови. Було опитано 1200 осіб. З них 480 осіб володіють однією іноземною мовою, 276 осіб знають дві іноземні мови, 72 знають три або більше іноземних мов. Решта не володіють жодною іноземною мовою. Оцінити ймовірність того, що обраний навмання українець знає одну іноземну мову, знає дві мови, не знає жодної.
Нехай подія А: опитаний українець знає одну іноземну мову. Ймовірність цієї події наближено дорівнює відносній частоті появи події А. Тому знайдемо відносну частоту події. Для цього знайдемо відношення частоти події, тобто кількість людей, які володіють однією іноземною мовою, до загальної кількості людей, які брали участь в опитуванні, і отримаємо 0,4, тобто 40%. Нехай подія Б: опитаний українець знає дві іноземні мови. Ймовірність події Б наближено дорівнює відносній частоті події Б. Знайдемо ймовірність події Б, наближено дорівнює 0,23, тобто 23%. Нехай подія С: опитаний українець не знає жодної іноземної мови. Знайдемо кількість українців, які не знають жодної іноземної мови, дорівнює 372. І ймовірність події С наближено дорівнює 0,31 або 31%. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!